Всім привіт та доброго ранку! Я вас вітаю та запрошую на ранкову зарядку. Сьогодні ми будемо з вами виконувати ранкову зарядку з надзвичайним предметом. Він називається тубус. У мене були серветки, вони закінчилися і залишилася ось така трубочка. В неї є ось такий отвір. Отже, починаємо, а починаємо ми з ходьби. На носочках. На п'яточках. Знову крокуємо. А тепер ми зробимо ходьбу напівсидячи з витягнутими руками вперед за допомогою нашого тубусу. Знову ходьба. А тепер легкий біг на місці. Навколо. Руки вгору. На носочках. На місці. Зупинилися. Виконаємо з вами вправу на дихання. Глибокий вдих та видих. Глибокий вдих та видих. Глибокий вдих та видих. Що ж, вправу починаємо.